Є велика різниця між різними експедиторами. Ось коментатор каже, що коли воно, <laughs> це добре ж, воно е, зайшло в дело <laughs> і копірнуло, і виставило е, в ларді, і потім е, каже, ось номер заказчика, скинь мені там двісті-п'ятсот гривень, то це не ок. Я повністю погоджуюсь з цим коментатором. Ну, для мене реально це неадекватна робота. Е, типу просто скопіював, переслав і все. Тут є дві думки. Перша думка така, що потрібно працювати з перевіреними посередниками, в яких є своя репутація, які ризикують грошима. Наприклад, ну, що робимо ми? Ми заключаємо договори з великими трейдерами, які не хочуть працювати, їм не цікаво працювати з машинами, ну, там, з, з компаніями, в кого одна, дві, три, десять, двадцять машин. Вони хочуть, щоб їм ставили по п'ятдесят в день, якщо це збір врожаю, наприклад. І вони хочуть, що якщо щось трапилось, то е, компанія несла фінансову е, відповідальність. Тому е, такі посередники, на мою думку, потрібні на ринку, коли, наприклад, ми об'єднуємо великого трейдера, великого замовника і маленьких перевізників. Е, ми несемо свою реп-, ми несемо, е, свої ризики, ми е, маємо свою репутацію, ми відповідаємо за те, що відбувається, якщо раптом в когось з водіїв щось сталося, ми замінили машини без проблем. Якщо ми говоримо за <laughs> цих посередників, які просто двісті гривень клеять, ем, дивіться, от мене просто одна думка. Чому так? Чому так відбувається? Чому е, людина може заробити там п'ятсот, двісті, п'ятсот гривень, просто скопірувати і вставити номер? Тобто, по факту, це означає, скоріше всього, що хтось не дошукав інформацію. Тобто, по факту, якщо, е, якщо людина взяла з Дели і переставила на Ларді, і там за мінусом п'ятсот гривень собі, там, чи двісті гривень, то мені здається, що, значить, перевізники мають бути, якщо б я перевізник, в мене є машина, я маю зареєстрований бути скрізь. Просто скрізь має бути зареєстрований для того, щоб дивитися, звіряти, розуміти. І взагалі саме головне, саме головне, це якщо невигідно не їхати нікуди. Тому що е, зараз в нинішній ситуації не рахується, просто стійте на місці. Ну, я, я не бачу сенсу їхати в мінус собі для того, що, ну, щоб що? Щоб аби поїхати, щоб, ну, а десь вистрілило колесо, то це нормально прокаталися, називається. Е, комусь допомогли, типу, щоб свіжа копі-, щоб завжди була свіжа копійка. Ну, я думаю, що варто, якщо бізнес не рахується, потрібно зач-, я не кажу продавати відразу, того що, наприклад, от зараз, е, там переробка не рахується, це не означає, що все, всі кинулись продавати. Чи, е, фермерське господарство зараз невигідно, е, всі кинулись продавати. Ні, звичайно,